В чому діло?
Доброго дня!
Що ви по машині б'єте?
Бо я вас не бачив, у вас стекла тоніровані. Ви бачите, що ви під знаком стоїте?
А де знак?
Вийдіть, я вам покажу.
<laughs> Нащо я буду виходити? Де знак?
Буквально метрів п'ятнадцять від вашого автомобіля. Зупинка, стоянка заборонена.
А тут щось я не бачу знаків. Вони ж мають бути так, щоб.
Зона парковки, вам показується знизу табличка, як можна ставити автомобіль.
Ну, але ж тут он до якісь железяки торчать, туди не, неможливо заїхати.
То де железяки торчать?
Ну от, е, Hyundai стоїть.
То железяки не торчать, то там вони стоять, просто стоять.
Ну, я- що значить просто стоять? Їх там не повинно бути, правильно? Щоб можна було спокійно заїхати і запаркуватись.
Там тільки дві, дві чи три железяки стоять, які бронірують для роботників, які працюють в тому зданні. Все. А тут везде можна ставати на тротуаром, показана табличка, як можна паркувати, як потрібно паркувати.
Добре, я просто знака не бачу.
А у вас ззаді ось буквально п'ятнадцять метрів знак.
Та там його не видно, де він?
Посвідчення, посвідчення водія, реєстраційний талон, страховий поліс.
Де, де він? За, за деревами, там його не видно.
Вийдіть, будь ласка, я вам покажу, щоб у вас не було ніяких сумнівів.
Та нащо мені виходити?
Ось о, зверху у вас знак. Ось о, його прекрасно видно.
Та ні, його там не видно, він за цими, за деревами.
Та за якими деревами? Якраз він не в деревах висить, він висить на проводах.
Ну правильно, дивіться, я їхав з тої полоси, я його взагалі не бачив, того знаку.
Які другі полоси ви?
Ну от з тої. Сюди.
Та ви просто увагу не звертали.
Може бути, ну добре, я тоді.
Посвідчення водія, реєстраційний талон, страховий поліс.
Навіщо?
Ну як навіщо?
Навіщо? Ви будете писати протокол мені?
Да.
Навіщо?
Ну як навіщо? Ви порушили правила дорожнього руху, заставили виконання
Доброго дня,
Добре,
дії знаку.
інспектор Д П С прапорщик Кравець.
добре, добре.
Де документи?
У нього.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
Я постукав по
Хто бив по
До речі, де, де...
колесі, можна вас.
автомобілю?
Це інспектор, де ваш значок?
Є.
Вон є у нього значок.
Ви били, били по, по задньому колесі, били автомобіль.
Шановний, ви будете...
Я інспектор.
У вас є, у вас є відеозапис, покажіть, що він бив, я прийму міри.
Я зобов'язаний це робити?
Ну почекайте, ви пред'являєте претензії.
Я, я придивлю їх потім в суді.
Я зрозумів.
Дивіться, я сказав інспектору, що я вже їду, він не хоче мене відпускати.
Я вас відпущу після того, як ви поки пред'явите документи. Я вас відпущу. Питань ніяких до вас не буде, і ви поїдете далі.
До мене і так немає ніяких питань.
Що?
Я кажу, до мене і так немає ніяких питань, я вам поясню.
Я вам також поясню. Пред'явіть, будь ласка, документи і їдьте далі.
Я не зобов'язаний.
Ну, значить, будемо чекати, поки ви пред'явите документи.
<coughs> Ось, вони в мене є, свідоцтво про реєстр.
Показуйте, будь ласка.
О.
Ну нормально, покажіть документи, шановні.
А для чого вам нормально? Для того, щоб...
Покажіть, що це на даний автомобіль документи.
Для складання протоколу, для складання про...
Я не буду вас протокол сказав на вас складати.
<coughs> Нормально я покажу для складання протоколу. О, да.
Ну, нормально пред'явили. нуль два двадцять два є.
нуль нуль двадцять два.
Посвідчення водія, будь ласка.
нуль нуль двадцять два. Посвідчення водія теж в мене є.
Шановний, ми довго будемо чекати.
Я не знаю, що ви чекаєте. Я вам показав, пред'явив свідоцтво про реєстрацію.
Правильно. І посвідчення водія пред'являєте, їдете далі.
Я вам кажу, що воно в мене є. Воно в мене є. КАІ нуль один сімдесят один. А ваше посвідчення можна? КАІ нуль один.
Будь ласка.
нуль один сімдесят один, да, КАІ?
Так.
Кравець Юрій Володимирович. До якого? До,
Прапорщик міліції.
до п'ятнадцятого, да?
Так.
Я з вами... А ні, ми з вами ще не зустрічали.
Ні. Ви мене ще, ще мої дані не переписували. Якби ви переписували, я б вас запам'ятав би.
Да, я би вас теж.
Шановний, ви будете пред'являти посвідчення водія?
Та на що воно? Я вам показав свідоцтво про реєстрацію.
Я зрозумів, ви пред'явили посвідчення водія і поїхали далі, я ж вам сказав. Які питання?
Та, та я і так можу їхати далі.
Ви будете відповідно до двадцять другої статті Кодексу України про адміністративні правопорушення попереджені. І надалі ще подібно не допускали порушень, в подальшому порушень правил дорожнього руху.
Та це.
Все, які питання?
Та це не, це, це не попередження, це зауваження усне. Це усне зауваження. Попередження виноситься в письмовій формі.
Добре.
Правильно?
Ви будете пред'являти посвідчення водія?
Та не буду я кажу, що воно в мене є.
Ну,
До, до речі, де він пішов?
шановний, поки я з вами спілкуюся, потрібно це він підійде.
Я поняв, ну ви ж мене. Якщо він нас заварив цю всю кашу, хай він і до- доспілковується.
Та при чому тут спілкуюся? Пред'являйте посвідчення водія і їдьте далі. Які питання? Я ж вам пояснив по-нормальному це все. Я знаю, чому ви хочете, щоб він доспілкувався.
Чому?
Бо ви хочете записати не що, щось, що може бути проти інспектора, правильно?
Так а на що він мені.
А так як ви спілкуєтеся зі мною, ви бачите, що у вас нічого не вийде, і от ви требуєте вже того інспектора, правильно?
Ні. Ні, я його не требую.
Шановний, шановний, та я вам розкажу.
А що мені, що мені проти нього? А що мені проти нього?
З Андрієм Івановичем я спілкувався разів двадцять.
Да, розкажи. З ким? З ким?
З Андрієм Івановичем.
Андрій Іванович, це хто?
Та є таке, Андрій Іванович. Займається такими вещами, як і ви.
Да я нічим не займаюся.
Бачите?
Я ж не.
Та я вам розкажу, що і в інтернеті є відеоролики.
Да. З, з вами, да?
Да, з моєю участю.
Чекай, як ваша фамілія?
Так що я вам чесно скажу, що за це я не переживаю.
Так ні, так.
Це вже я дуже давно все пройшов.
<laughs> Що? Кравець Юрій. Може, щось було таке знакоме. В смислі пройшли ж?
Є. Спілкування Андрія Івановича було перший раз біля метро Видубичі, коли ми зупинили автомобіль вантажник, там можете подивитися є.
У нього.
Друге було, коли він фішку конусну біля Ради національної безпеки і оборони взяв. У машину положив.
А, та, типа там ще на нього жалілися, що Андрій Іванович розкидає фішки в центрі города, щось таке, да?
Ну, на, я на нього, наприклад, не жалівся.
Ну хтось там жалівся з інспекторів, кричали, заберіть його, бо він.
Ну, я не знаю. Я не жалівся, я з ним нормально знайшов спільну мову дуже швидко. І ми розійшлися, як полагається. То так що я вам кажу, тут питань ніяких немає. Це вже я ж вам пояснюю ще раз. Це вже я дуже давно все це пройшов. Розумієте?
Ні, так а при чому ви кажете, що я інспектор?
Ну, то я, то я вам розказую. Я, я знаю, чесно скажу, я дуже багато автомобілів знаю, з яких ведуться відеозйомки. Так що, шановні, тут же ж питання таке.
А. У мене не було метою там.
І воно врегульовується за дві з половиною хвилини, якщо Ви, як громадянин України, нормально себе ведете, пред'явили документи, поїхали далі, ніяких питань немає. Все, на цьому, на цьому питання закрите. Я розумію, що у вас є дуже багато часу. Точно так само, як є багато часу в мене. Я можу з вами тут стояти і довго спілкуватися. І чекати, поки ви пред'явите посвідчення водія, а потім поїдете далі.
Так ні, так ви могли б там групу там, цей, за непокору, там ще щось, там, сто вісімдесят п'яту.
За яку непокору?
<coughs> Ну зараз до оста...
А в чому виявляється непокора? Зараз немає непокори працівнику міліції.
Ос...
Є злісна непокора працівнику міліції.
О... Ну є злісне непокора. Зараз же е, інспектор...
Правильно. А що таке злісна непокора працівнику міліції?
Інспектори зараз дуже часто практикують це, розумієте, за те, що не пред'явив документи, вон...
От бачите,
вони починають ліп...
де було, де, в якій області було це? Коли водія доставали з автомобіля, де була відеозйомка, правильно?
Ну, я не... Так е...
Було таке?
достають і так.
Звісно. Так я ж таке не роблю. Я навіть, дивіться, я навіть не доторкаюсь до вашого автомобіля.
Я понял, ну цей молодий почав лу- лупити в колесо.
Бачите? Ну, бачите, молодий, не молодий. Це ви так розказуєте.
Так і що Андрій Іванович ви казали, що ви з ним спілкувалися?
Да, звісно.
М.
Андрій Іванович, коли під'їжджає, я вам чесно скажу, знаєте, що роблю?
Що?
Підходжу і кажу: доброго дня, Андрій Іванович. Пред'явля... Представляюся зразу, достаю службове посвідчення, зразу показую. Він каже, напевно, ви мене вже знаєте і будете все нормально поводити. І він зразу все, за мною поздоровався і поїхав. От і всі вам питання з Андрієм Івановичем.
Ну так, е, та- так як з Андрієм Івановичем, так з, з усіма треба себе вести, понімаєш?
Бачите? Правильно, які питання? Я з вами ж так само веду.
Ні, ну зі мною це таке, я маю на увазі з усіма воді...
Ну так я й попросив, пред'явіть ваше посвідчення, щоб я знав, з ким я спілкуюся. Прізвище, ім'я, по батькові, все, питань немає. На наступний раз я вас зупиняю і точно так само буду спілкуватися з Андрієм Івановичем. Зразу доброго дня, службове посвідчення достав, пред'явив вам, і все, і на цьому все закінчилося. Побажав щасливої дороги, як це прийнято культурно, ввічливо, і ви поїхали далі. Які питання?
Ну просто, розумієте, ви кажете, от я Андрія Івановича знаю, я з ним спілкуюсь так. А зобов'язаний з усіма водіями так спілкуватися.
То я з усіма спілкуюся, я, я так само підходжу до водія, тільки водієві я не пред'являю зразу своє службове посвідчення.
І не тільки з, з Андрієм Івановичем.
На вимогу пред'являю.
Ну, на вимогу.
А от вам, наприклад, так само Андрій Іванович, я, будь ласка, які питання, я буду зразу підходити і зразу з посвідченням водія вже, посві... службовим посвідченням, зразу буду підходити до вас і пред'являти вам службове посвідчення. Ви скажете, та, ця людина мене вже знає, зі мною спілкувалась, тому що вже знає, що треба службове посвідчення пред'являти.
Ну я.
І все, які питання тут?
Ну, так Андрій Іванович вас навчив трохи, як треба служити, правильно?
Кого навчив? Мене?
Ні, не вас, я маю за, за, взагалі.
Ну, бачите, не нас, ну.
Ну, ну і вас конкретно.
Так що, ви будете пред'являти чи не будете? От, от між нами нормально говорять. Ми ж нормальні цивілізовані люди.
І... Ні, так а на що воно вам треба? І інспекторів ГАІ він, і вас конкретно, інспекторів ГАІ, він нормально навчив, щоб вони нормально служили, правильно?
Ну, бачите, і всі нормально.
Будь ласка. А що?
Да. Житомир, Це Житомир зробив, да?
Вони ще своє получать.
Ну.
<clears throat>
Все, щасливої дороги вам, удачі.
І вам щасливо. Андрій Іванович, е, привіт від вас передавати чи ні?
Можете, можете передати, які питання. Я ж нічого поганого нікому не зробив, правильно?
Добре.
Так.
Ні, ну ви, бо я бачу, адекватний, нормально.
Добре, побажаю вам ще раз щасливої дороги, удачі.
Вибачте, що так.